Через недбалість хірурга може втратити ногу. У цьому Оксана Мільчук звинувачує медика Клеванської лікарні. Жінка каже, під час нескладної операції на коліні хірург пошкодив судини та нерви правої ноги.
У мене відмовила нижня частина ноги правої. Я не маю відчуттів, немає іннервації, немає кровотоку, вона ламається і прогнози в мене, що мені потрібно ампутувати ногу.
Операцію робили 1 серпня 2024 року. За цей час провели кілька експертиз. З тією, що робили у Рівному, потерпіла не згідна, тому провела дві експертизи у Києві та Житомирі.
Доведена помилка лікаря, що протокол не відповідає стандартам, там і в документації не відповідає стандартам, і по оперативному втручанню також не відповідає стандартам. Він мене протримав довго в лікарні, це 7 годин, що призвело до такого стану. Можливо, якби раніше, якби почалась кровотеча і відразу він відреагував, то, можливо, це би ще би я би бігала.
Хірург своєї вини не визнав, мовляв, зробив, що міг.
Я виконав всі покладені на себе обов'язки, я думаю, суд в цьому розбереться.
12 лютого пройшло перше підготовче судове засідання, однак воно тривало недовго, адже вирішили викликати ще одну сторону – представників Клеванської лікарні.
Цивільного відповідача, він має право висловити ряд думок в підготовчому засіданні.
Ми його ще, ваша честь, не залучили, відповідно, тому.
А для цього ж є необхідно дати можливість залучити.
Нині у Оксани Мільчук є група інвалідності. У жінки ламається та не заживає нога.
Через 8 місяців, коли перебувала в лікарні, того що через 4 не проходила, того що були дуже великі рани, сказали ще лікуватися. Через 4 місяці мене направили до міської лікарні, в якій мені встановили третю групу інвалідності, тобто сказали, мене ніхто в Клевань не посилав робити операцію.
Оксана Мільчук вимагає одного – справедливості. Хоче, аби хірург поніс відповідальність за скоєне. Як розгортатиметься справа надалі, обов'язково розповімо. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.